По одній формі. Але якщо у людини за її трудовий стаж, за трудову діяльність є досягнення перед державою, і людина має, окрім своєї пенсії, отримати ще підтримку від держави за досягнення, яка вона набула за свою трудову діяльність. Як це робиться? За досягнення людина буде отримувати грошове забезпечення, але тільки вже з державного бюджету України. При цьому будуть приймати участь соціальні служби, вони будуть розраховувати, скільки буде людина отримувати, але це вже буде інша виплата. Тобто, виходить, що дві виплати. Одна пенсійна виплата з пенсійного фонду, а інша виплата вже з державного бюджету за досягнення, за якусь діяльність працівника. І таким чином ми роз'єднуємо ці виплати, і буде зрозуміло, що працівник, виходячи в 60 років на пенсію, отримує дві свої виплати. Це буде справедливо. Навіть якщо людина була працівником, але є досягнення, вона ще буде отримувати додатково з державного бюджету окрему суму коштів. І не буде такого поняття, як індексація пенсій, не буде такого поняття, як субсидії, не буде такого поняття, як спецпенсії. Цього не буде. Не буде ніяких доплат до пенсії. Оця формула і оцей підхід надає відповідь на всі питання. І людина, знаючи, що 60 років вона виходить на пенсію, вона вже знає, яка це буде пенсія, і, окрім цього, ще окрема додаткова виплата з державного бюджету. Ось оцей підхід надасть вирішення на всі питання і надасть справедливу формулу розрахунку пенсії. І не треба тоді сперечатись і ламати голову, чому у одних така пенсія, у інших інша, це несправедливо, одні працювали на одній посаді, інші займали іншу посаду, інша діяльність була. Оцей механізм надасть вирішення, і тоді можна казати про дійсно реформу в пенсійній системі. Якщо це привести до ладу, якщо це зробити згідно законодавства, якщо повністю змінити розрахунок пенсій і поміняти повністю підхід до